Вітаю на восьмому занятті курсу МаМатематика. З вами Анастасія. І ось така задача. Ви можете її перемалювати, можете самостійно пройти в програмі Matific. Якщо ви ще не зареєстрували самостійно, пишіть мені, я вас зареєструю. Суть задачі така. Вам треба перевести оцю всю компанію на інший берег. Але човен може витримати лише 150 кг. Тобто тиць, тиць, 190 вже не влазить. Тиць, він вилетів, можу отак тягнути. Якщо я посажу одного чудіка, то нікому буде повернути човен і перевести всю іншу компанію. Не показую, як розв'язувати цю задачу, ви подумаєте над нею самостійно. І якщо ви з нею впораєтесь, ви зможете просунутись на другий рівень. Умова така. Знову, хочете, перемалюйте собі, а можете з пластиліну зробити, перевозити їх через річку. В човен влазить або дві манюні, або один дорослий. Вся надія на манюнь. Там ви познайомитесь з таким поняттям, як цикл, бо дві манюні можуть перевести хоч мільйон дорослих. Подумайте, не показую розв'язок. І третя задача. Це буде третій рівень. Четвертий я вам пропоную не робити, там є момент не дуже чотенький <laughs> в цій грі. Пройдіть три рівні. Класична задача про вовка, капусту і козу. В нашому дитинстві ми її розв'язували так і на аркушику паперу. Зараз ви можете поекспериментувати. Дорослий не може вилізти із човна. Манюню не можна залишити з вогнем, бо це небезпечно. І манюню не можна залишити з маршмеллоу, бо він все з'їсть, а не може себе дитина контролювати і обмежувати. Тому так зробимо. Я вам не буду показувати, як розв'язувати. Подумайте самостійно. Тобто от, дорослий не вилазить, чуділку не можна з факелом. Тиць, тиць, воно залітає, вилітає, тицнули на човен, човен, ага, не можна. І з цим не можна. Та що ж робить? Ну ладно, тут один варіант, <laughs> насправді. Навіть якщо, поки ви всі не переберете, у вас може і не скластися розв'язати її. Коротше, якщо у вас не виходить, пробуйте, хоч щось робіть, і у вас все вийде. Ну що за тема сьогоднішнього заняття? Ще один наводяще питаннячко. Що важче? 1 кілограм цвяхів чи 1 кілограм пір'я? Я ще не зустрічала в житті людини, яка ніколи не чула цю загадку. Ой, я пишу.
Багато хто відповідає мені, що важче 1 кілограм цвяхів. І це неправильна відповідь. <laughs> Давайте розбиратись чому. Якщо я вам намалюю зараз дитину, якусь гіпотетичну, яка важить 30 кілограм, і намалюю вам свого синочка Максима, у якого фіолетове волосся часто буває, і він теж важить 30 кілограм. І скажу, а хто ж важчий? Наприклад, це дівчинка. Хто важчий? Дівчинка чи мій Макс? І ви скажете, та однаково, і той 30 кілограм, і той 30 кілограм. Так, вони різні, вони по-різному одягнені, по-різному ми думають, в них різні зачіски, але і той 30 кілограм, і той 30 кілограм. Коли ми в аеропорту здаємо багаж, і у нас є обмеження 23 кілограми, то неважливо, цей рюкзак якийсь в похід або сумка. Головне, що маса має бути не вища, ніж 23 кілограми. І та сама історія зі цвяхами і пір'ям. Тут 1 кілограм, іменована одиниця. 1 кілограм. Але порівнюємо одиницю і одиницю. Головне, щоб вони були в однакових одиницях вимірювання. То в кілограмах, і то в кілограмах. Однаково. Ви ж, ага, скажете, Настя, ну ти ж нам там щось розказувала про об'єм. Так, об'єм в них різний. У нас може бути манюсінька жменька цвяхів і огроменний чемодан пір'я. Але то буде кілограм, і то буде кілограм. Об'єм місця в просторі по-різному вони займають, а маси в них однакові. Нагадаю, об'єм ми міряємо в кубіках. Це скільки кубіків кудись влізло. Ну і літри, мілілітри – це насправді ті самі кубики. І може здатись, що все зрозуміло. Так, давайте повторимо одиниці вимірювання маси. То я сказала вам про кілограм, це 1000 грам. Так у всьому світі міряють. Але якщо Америка, Канада, там у них є ще свої одиниці. Є одна тонна, це 1000 кілограм. В принципі, оце все, що вам треба знати для життя. Дуже рідко ми використовуємо центнери. Це 100 кілограм. Дуже рідко, ну я не знаю, я в житті ніколи навіть не використовувала, тільки на уроках математики. І все таке, ну все зрозуміло, тут все легко. Настя, про що? Що ти нам хочеш важливого розказати? Я вас хочу підготувати до 7 класу. До теми, яку ви будете вивчати як маса і як вага. Давайте подивимося це відео.
Отак от я вас заздалегідь готую. Я пришвидшу його вдвічі, поставлю швидкість 2. Ми зараз з вами подивимось на космонавта, який збирається зробити собі бутербродик. І цей бутербродик, ну, десь 200 грам. Допустимо, припустимо, що приблизно. І от питання, він наїсться їм? От він його з'їсть. Воно там в нього щось попаде, якщо він нас ще пригостить. Чи ми ним наїмося, воно ж літає, воно ж ні о чому. Чи все ж таки о чому? Насправді, ребят, зараз дуже важливий момент. Його маса не зміниться. Хоч на землі, хоч там на орбіті. Він як був 200 грам, так і залишиться. І маса нашого космонавта, як була там кілограм 80, так вона 80 і є. Маса не змінилася. Ото, про що ми з вами говорили, кілограми, центнери, тони – це про масу. Це про кількість речовини, про кількість от вкусняшки там. А от вага змінюється. Космонавтам в невагомості, невагомість, ваги немає. Що таке вага? Вага – це взагалі ще одна інша одиниця вимірювання. І от у вас може бути, як у мене було в школі, путаниця в голові, бо мене ж питають, скільки я важу, а маю я сказати в кілограмах чи в ньютонах, бо вага там, це ж сила, з якою предмет тисне на якусь поверхню. Я вам просто хочу на майбутнє сказати, що маса і вага – це різні поняття. Хоча ми питаємо, скільки ти важиш, а насправді ми маємо на увазі масу. Так, це вас, щоб заплутати і на майбутнє <laughs> зорієнтувати, що вас чекає в школі та й в житті. І підготую до наступного уроку. Там ми будемо багато зважувати за допомогою ось таких диких терезів. Ви скажеш: Настя, для чого вони нам? Це ж якісь вообще древня древнятина, для чого вона нам? Для того, щоб потім ми будемо розбиратися з рівняннями, з системами рівнянь. І якщо ви зрозумієте, як працюють терези, ви розберетесь з будь-якими рівняннями. Бо рівняння – це древні терези. Так, ну ви бачите, що блакитна пташечка важча за червону, бо вона нижча, а чорна важча за блакитну, значить чорна буде найважчою. Такс, я вас чекатиму на наступній частині нашого заняття. Ми з вами там побалуємось трошечки, позважуємо різні предмети. Ой, там далі цікаве буде. Там підключайтесь на другу частину. До зустрічі!